Швидко псуються.
Ну, бо в В М Д, щоб фізично не залишилося. На інтерв'ю. Тому зараз тут буде відбуватися акт прийому передачі але найближчі дні консерви поїде в
Що там за погода? Да? Безумовно, це подарунок до Різдва, але Святіший Патріарх, який вже давно опікується українською армією і добровольчими батальйонами, він завжди допомагає. І наша церква, Київський Патріархат, як ви знаєте, не стоїть осторонь всіх цих процесів, які відбуваються у нас в державі. Тому просто це, скажімо так, і подарунок до Різдва, і свого роду ось така от підтримка саме патріарха цій частині, тому що з легкої руки його святості нещодавно було освячено храм в цій військовій частині на честь Георгія Переможця, який ми будували ось цією частиною. Ось. Ну і коли зайшла мова, коли я прийшов відпрошуватися у патріарха туди, в АТО, то він запитав, яка є потреба. Ось. Ну і так от само собою виникло питання, що було б непогано ось допомогти із провізією, тому що, на жаль, саме, саме волонтерська допомога, ну це на щастя, але, на жаль, немає такої допомоги від держави, від тих, хто повинен був би забезпечувати військо. Тому що якщо б не наші волонтери, не, не церкви наші українські, не інші релігійні і громадські організації, звичайно, на передовій там би було б дуже сутужно і дуже важко. Армія б не мала просто, і, напевно, десятої частини того, що вона має як в провізії, так і в амуніції. Тому ось така от, скажімо, добра воля, ініціатива Святішого Патріарха допомогти саме тим, що, як кажуть, можна з'їсти завжди, що не швидко не псується, ну і чим можна поділитися із іншими з військовими, які, які нам трапляться по дорозі.
Звичайно, вони ж потім будуть вантажити солому.
А хлопцям бракує, бракує амуніції, найперше бракує, тому що дуже багато говорять, я сам, я третій раз вже їду в АТО, скільки свідком <laughs> був цих розмов про те, що ось там ми передаємо нашій армії нові, там, сучасну зброю і так далі.
Зараз немає жодних Зараз інструктори називаються інструктори по роботі з особовим.
Я на передовій не бачив цієї зброї в житті, не бачив.
Ну, справжні спеціалісти не пішов, бо ми, ми вже не одну таку банку отримали, я вам скажу, що доволі якісний продукт, принаймні на передовій не
Я тільки бачив на картинках в інтернеті. Амуніцію хлопці купують за свої кошти. Ось, їм допомагають рідні, близькі. Ось солдати стоять от за нами, да, ось це нова українська форма, але вона практично не, при, не призначена для ведення бойових дій. Я не знаю, хто її робив. Всі воюють там в гуманітарній формі військ країн НАТО, ось, німецька, британська форма.
Звичайно, перед будь-яким процесом прийому передачі майна слухачі, спочатку йде клопотання, де чітко визначається та чи інша зброя чи спорядження, чи ті чи інші продукти харчування, які військовослужбовці хотіли б отримати додатково.
Ось, тому що, ну і тепловізори, ось ми купували і тепловізори цій військовій частині, і приціли купували, тому що все це, все це стараннями, стараннями людей, стараннями ось небайдужих людей, громадських організацій, церковних церков.
Для нас доволі якісне державне забезпечення, тому що ми підрозділ регулярної армії, нам цього вистачає.
Ось, тому що, ну, знаєте, ось трохи так образливо, коли всі говорять і рапортують по телебаченню, що у нас ось все в порядку, а коли ти приїздиш туди і бачиш так от, що якби це не якийсь там волонтер Петрович чи там якась пані Ірина, яка там тобі невідомо звідки, але дістала дві буржуйки, ось незвичайні, модернізовані, то
Але якщо нам пропонують, ми не відмовляємось, тому що інакше зараз для часу, як даний нинішніх свят, військовослужбовці з задоволенням отримують додаткове м'ясо. Старший лейтенант Максим сто перша окрема бригада охорони.
То з тих е, структур, які належаться, щоб вони цим займалися, цього не дочекаєшся, не допросишся. І от було б непогано, щоб дійсно репортажі, які зробити саме звідти, спереду, щоб побачили, в чому ці хлопці ходять, що вони їдять, який в них побут. Ось. І потім, кажуть, викласти це все от в засоби масової інформації, щоб не було таких, знаєте, ура-патріотичних і шапкозакидательських настроїв, які заспокоюють людей, тому що всі думають, що наша армія забезпечена, що все все в порядку. Бойовий дух високий в наших солдатів, офіцерів, всі прагнуть воювати, всі знають, за що вони воюють, всі готові, кажуть, голіруч іти виганяти ворога з нашої землі. Але, звичайно, в Святому Писанні говориться, жоден воїн не воює на своєму утриманні. А у нас виходить, що воюють на своєму утриманні. І ці кошти, які їм виділяються, як учасникам АТО, вони знову приїздять в Київ, купують амуніцію, ось, за свої кошти, скидаються, ось, купують щось таке, що, що може придатися не тільки одному, там, декільком солдатам, і знову повертаються туди. Слава Богу, ця частина забезпечена, знову ж таки, небайдужими волонтерськими організаціями, доброю волею людей.
А через декілька років двадцять п'ята бригада ставала маленькою.
Ну і ми стараємося по мірі можливості допомагати.
Вони просто залишили нижню нижню е, три колони
Ось і Михайлівський монастир, тому що академія наша в Михайлівському монастирі, от я там служу, теж і наша академія допомагала, і наш храм, там трапезний храм Іоанна Богослова, в якому була хірургія під час подій на Майдані.
Абрамовичі, ну, тому що вони належали агентурі. І ось ви знаєте, я потім через роки підняв просто листаю там по пальцям, ждання цікаво, чи на карті дорогу нашу знаходили.
І от Святіший Патріарх допомагає.
Дорогі друзі, ми <clears throat> сьогодні передаємо військову частину, яка направляється е, на захист е, нашої української держави на схід в Донбас, чергову пожертву в вигляді е, тисячі коробок е, консервів. Це на, напередодні Різдва Христового. І з цим, з військовою частиною поїде туди для звершення там е, молитов, богослужіння і проповіді, підняття е, патріотичного духу е, отець Константин е, Лозинський. Е, Треба сказати, що <clears throat> наша церква продовжує е, займатися е, цією благодійною допомогою е, нашим військовим частинам, які захищають е, нашу землю е, на Сході. І ми їх насамперед вітаємо з Різдвом Христовим, з наступившим Новим роком і бажаємо, щоб Господь допомагав їм е, своєю божественною силою надихав їх на захист наших кордонів. Крім того, наша церква для підняття духу, як духовенства нашого, яке несе служіння своє в військових частинах і в добровільних батальйонах своє служіння, випустили медаль. Медаль називається «За, за жертовність і любов до України». Тобто цю медаль ми будемо вручати тим, хто любить Україну, а це значить віддає своє життя, готовий віддати своє життя за Україну. І за жертовність, тобто тим, хто жертвує чим тільки може на користь нашим воїнам на, на Донбасі. І оце, цю медаль ми будемо вручати як духовенству, так і військовим, і не тільки духовенству військовим, а і жертводавцям, які е, пожертвували на наші військові частини якісь кошти, чи машини, чи бронежилети, чи медикаменти. І ми бажаємо перемоги. Бажаємо. Перемога буде за нами. Чому вона буде за нами? Тому що з нами Бог. А тим, де Бог, там перемога. А чому з нами Бог? А тому що з нами правда. А чому з нами правда? А тому що ми жертва агресії, а не агресор. Так, і тому Господь допоможе жертві агресор, агресії, а не агресору. І тому ми впевнені, рано чи пізно, а ми будемо святкувати перемогу. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Вдячність від всього особового складу сто першої окремої бригади охорони Генерального штабу Збройних сил України до Святійшого Патріарха Філарета та всієї Української православної церкви Київського патріархату за надану величезну матеріальну, духовну та моральну допомогу воїнам нашої бригади, які виконують завдання в зоні АТО, а саме в місті Дебальцево. Е, Ваше святосте, я хотів би попросити у вас духовної наснаги, молитви за наших воїнів, за їхні сім'ї, за їхнє життя, здоров'я, духовне процвітання та перемогу.
Так, ми молимось І будемо молитися за те, щоб Господь оберігав ваше життя, надихав вас і, головне, привів всіх нас до перемоги.
Дякуємо, отче.
Да.